Дмитро Пєсков відповів на брифінгу на питання рашистського пропагандистського видання про терміни проведення саміту Путіна та Трампа у Будапешті. Далі процитую кілька його фраз, але нашою українською мовою. Зустріч дійсно може відбутися протягом двох тижнів або трохи пізніше. Це спільне розуміння, що не потрібно нічого відкладати у довгу скриньку. Також він говорив і про маршрут польоту Путіна до Угорщини. Конкретики поки немає, каже Пєсков. Є воля президентів на те, що таку зустріч провести, але питання її організації почнуть опрацьовувати Лавров і Рубіо. Спочатку зателефонують і зустрінуться вони, почнуть обговорювати всі питання. Запитань багато, потрібно визначити команди і так далі. Тому все буде поетапно. Ось така інформація. Ну і, до речі, про Орбана поговоримо про те, як він і Путін зізвонилися на тлі підготовки до саміту з Трампом, що вони обговорювали і яких рішень досягли. Адже прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан та російський диктатор Володимир Путін поговорили по телефону. Основна тема – це майбутня зустріч з американським лідером Дональдом Трампом. Про це заявив прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков і повідомляють наші колеги з ер бе ка Україна з посиланням на Комерсант. Ми найближчим часом повідомимо про телефонну розмову з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Сам Орбан теж говорив про те, що має на меті переговорити з Путіним. Ця телефонна розмова відбулася, заявив знову ж таки Пєсков. За його словами, Угорщина була обрана для проведення саміту Трампа та Путіна через її нібито суверенну позицію. Далі знову ж таки цитую, що каже спікер Кремля. Такі рішення ухвалюються взаємно. У цьому випадку Угорщина, як країна НАТО і Євросоюзу, приймає особливу позицію з погляду суверенності та відстоювання власних інтересів. Це викликає повагу, додав спікер Кремля. Пєсков також підтвердив, що анонсував, анонсована, перепрошую, зустріч може відбутися протягом двох тижнів або трохи пізніше. Раніше такий термін окреслив голова Білого дому. Це спільне розуміння, що не потрібно нічого відкладати в довгу скриньку, зазначив він. За його словами, питань щодо організації майбутнього саміту багато. Для їх опрацювання зателефонують і зустрінуться держсекретар С Ш А Марк Рубіо та глава ем зе ес ер еф Сергій Лавров, як і зазначала для вас раніше. Ну і, до речі, у соціальній мережі Facebook прем'єр Угорщини Орбан доволі лаконічно прозвітував про проведену телефонну розмову. Переговори з президентом Росії відбулися. Підготовка до зустрічі з Трампом йде повним ходом, зазначив Орбан. Ну і, до речі, нагадуємо, що лідер С Ш А Дональд Трамп шістнадцятого жовтня після розмови з Путіним анонсував зустріч з російським диктатором. Їх саміт має пройти в Будапешті протягом найближчих двох тижнів. Ну, російська сторона також оголосила підготовку до зустрічі Трампа та Путіна. Як відомо, це буде друга зустріч Трампа з Путіним після початку його другої каденції січня цього року. Історична лекція Путіна на Алясці підштовхнула Трампа до України. Про це дописує Financial Times, адже саміт у Анкориджі став найгіршим моментом у відносинах Дональда Трампа та Путіна. Перейдімо до цієї частини нашої розмови, будемо говорити, власне, про рашистського диктатора, що він каже і що відбувається, власне, між ним та Трампом.
Отож, після посмішок і дружніх рукостискань під камерами атмосфера за зачиненими дверима швидко перестала бути теплою. Путін відхилив пропозицію США про послаблення санкцій для припинення вогню, наполягаючи на тому, що завершить війну лише в тому випадку, якщо Україна капітулює і віддасть Донбас. Потім російський диктатор виголосив безладний історичний екскурс, що охоплював Рюрика, Ярослава Мудрого та Богдана Хмельницького, намагаючись довести, що українці та росіяни – один народ. Знову ж таки, звична для нас риторика. Здивований Трамп кілька разів підвищив голос і в якийсь момент пригрозив піти. Зрештою, він перервав зустріч і скасував запланований обід, на якому ширші делегації мали обговорити економічні зв'язки та співпрацю. Після провалу перемовин Трамп, щоб не ганьбитися, заявив про вдалий день на Алясці, що викликало занепокоєння у Києві та європейських столицях, але бачимо, як воно все було насправді. Ну і західні лідери, вони, до речі, також про них є інформація про те, що вони терміново звернулися до Білого дому, аби відрадити Трампа від поспішних поступок. Однак це було зайве, адже саміт в Анкориджі остаточно зруйнував довіру між двома президентами. А Вашингтон замість угоди з Москвою став активніше підтримувати Україну. Financial Times також, до речі, пише, що рішення про саміт на Алясці було зроблено після хибного висновку спецпредставника Стіва Віткофа, який після чергової поїздки до Москви в серпні сигналізував, що Путін готовий до поступок. Проте поступки Кремля виявилися фікцією. Ось така, до речі, цікава і дуже важлива інформація наразі є про те, що відбувалося в Анкориджі. Як бачимо, що справжність подій, вона виявилася інакшою. Це справді дуже важливо знати, дуже цікаво розуміти. Ну і також поговоримо і далі про Путіна, про те, що його маршрут на зустріч з Трампом поки що, звісно ж, не зрозумілий. Як каже Пєсков, власне кажучи, він так і дописує, так і говорить, що маршрут Путіна на встречу з Трампом пока, конечно же, непонятен, що зовсім не дивно, адже російський державний діяч і дипломат, він, до речі, прес-секретар президента Російської Федерації, з нього, від нього завжди лунають ось такі цікаві заяви.
Будемо чекати, знаєте, на ті результати цієї зустрічі, що будуть обговорювати, адже це дійсно досить цікаво та актуально. А от з приводу тієї зустрічі, яка вже сьогодні розпочнеться, і тієї розмови, нагадаємо, що сьогодні буде спілкуватись президент нашої країни Володимир Зеленський з президентом Сполучених Штатів Америки. Ось, до речі, вже дещо розпочинали з вами говорити і про Орбана, і про Путіна, і про те, що вони все ж таки зідзвонили сьогодні. Так, у них була така телефонна, так би мовити, розмова. І пропагандистські телеграм-канали вже почали публікувати, так би мовити, її результати. Давайте з вами почитаємо, що вони там дописують. Далі цитую допис. Путин в телефонном разговоре поинформировал Орбана об основном содержании беседы с Трампом, сообщили в Кремле. Премьер-министр Венгрии выразил готовность обеспечить условия для организации в Будапеште возможного российско-американского саммита. Путин в разговоре с Орбаном отметил, что с правителями США планируется обсудить дальнейшие действия по урегулированию на Украине. Боже, ненавиджу це формулювання, коли рашисти так говорять.
Дуже, знаєте, багато, так би мовити, акцентів рашисти розставляють, знову ж таки, і урегулировать они конфлікт хотять, і СВО закончить, да, і ще дуже багато чого вони хочуть, знову ж таки. Ну і, знаєте, це вкотре таке нагадування, те, що рашистська пропаганда, вона дійсно дуже потужна, дуже потужно, знаєте, впливає на самих рашистів, і вам взагалі її не раджу читати. До речі, бачу також ваші коментарі, шановні глядачі. Ось, до прикладу, Сонячний зайчик, до речі, давно вас не бачила, рада бачити. Дописує про те, що, як бачимо, для Путіна правила не писані, або як писані, то не читані, або як читані, то не поняття, або поняття, то не так. Ну, дуже з вами погоджуюсь, насправді. Ось, і також ще Ярослав Назаренко запитує, де гості, чи ще будуть. Сьогодні вже в наших трансляціях гостей не буде. Але нагадаю, що сьогодні протягом дня ми з колегами мали змогу спілкуватися з деякими гостями. Знову ж таки, давайте вам ще нагадаю, хто саме це був. Можливо, ви захочете перейти на наші попередні трансляції. Якщо ви дивитесь нас на YouTube-платформі, ви це з легкістю можете знайти, зайти на наш YouTube-канал. Після нашої трансляції, звичайно, бажано або зараз, як ви бажаєте, так і перейти в розділ трансляції і там знайти наш етер за десяту ранку і за тринадцяту годину дня. О десятій ранку мої колеги, це Даруся Малич та Олександр Крумін, вони спілкувалися з Тарасом Загороднім, це політолог, обговорювали з ним, знову ж таки, всі останні актуальні питання. А вже о тринадцятій нуль нуль я з Дарусею Мелич мала змогу поспілкуватися з кандидатом політичних наук Олексієм Якубіним. Тож, якщо вам цікаво, ви можете перейти на попередні трансляції і знову ж таки заслухати а, ті питання, які а, ми задавали експертам, і заслухати знову ж таки, повторююсь, так, їхню експертну думку. Ну а ми з вами далі продовжимо плавно рухатися, так, знову ж таки, нашими новинами. Далі продовжуємо говорити з вами про актуальні теми і про те, що дописує видання Bloomberg. А саме вони говорять про те, що другий саміт Трампа та Путіна може стати холодним душем для України. А, знову ж таки, керманич Білого дому, він всіляко, так би мовити, намагається покласти край війні в Україні. Так, попри провальний саміт на Алясці, Трамп оголосив про ще одну спробу перемовин з російським диктатором. Цього разу зустріч з Путіним має відбутися в Угорщині і може змінити становище в Україні. Про це розповідає двадцять четвертий канал з посиланням на матеріал видання Bloomberg. І як перемовини Трампа з Путіним можуть вплинути на Україну, давайте з вами більш детально завтра, зараз, так перепрошую, завтра також розберемо. Американський лідер оголосив про це рішення після понад двогодинної розмови з очільником Кремля у четвер, вчора, шістнадцятого жовтня. Однак це знімає тиск на Путіна.
Знову ж таки, що наростив і наростав останніми тижнями через роздратування Трампа постійними спробами Росії відтягнути переговорний процес. Аналітики Bloomberg вважають, що останнім часом Трамп тепліше ставиться до Зеленського. Натомість, охолонувши до Путіна, різка зміна в порівнянні з негативним ставленням до українського лідера раніше, включно з публічним скандалом в овальному кабінеті в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і водночас у четвер американський президент ухилився від відповіді про постачання далекобійних ракет «Томагавк» Україні та про ініціативу Сенату щодо жорстких санкцій проти Російської Федерації. Нам теж потрібні томагавки для США, заявив Трамп журналістам в овальному кабінеті. Щодо санкцій, він зазначив, що республіканська ініціатива може не бути ідеальним часом, але це могло б статися за тиждень-два. Українська та російська сторони намагаються скористатися імпульсом Трампа після саміту в Гаазі, який зупинив бої між Хамас та Ізраїлем. Зеленський сподівається, що роздратування Трампа Путін змусить Білий дім все ж таки так застосовувати тиск, якого той досі уникав. Він планує поновити прохання про протиповітряну оборону, допомогу з енергоресурсами та такі, дійсно, знаєте, бажані томагавки. І Трамп, знову ж таки, ще не схвалив їх постачання, а Путін під час дзвінка попередив, що це нібито завдає значної шкоди відносинам між країнами, не кажучи вже про перспективи мирного врегулювання. І також ще, до речі, зауважив історик холодної війни Сергій Радченко про те, що потрібно поєднувати тиск із діалогом. Бачимо багато зусиль на розмову, але не максимальний тиск. І натомість Трамп покладається на морквинка, щоб заманити Путіна. <laughs> Мені, знаєте, так подобається, як ось аналітика, історики і інші, знову ж таки, журналісти, так як ось ці порівняння, знаєте, дописують, знову ж таки, говорять про те, що Трамп покладається на морквинки, щоб заманити Путіна за стіл переговорів. Ось з тваринами дійсно порівнюється, хоча, знаєте, рашистського диктатора, рашистів в цілому їх взагалі ні з чим не хочеться порівнювати, тому що ще не винайшли, мабуть, в світі такого зла, як Рашистська Федерація, рашист, тому дійсно не хочеться їх ні з чим порівнювати. Насправді, і лідери, до речі, обговорили перспективи торгівлі після війни. Трамп наголосив на колосальних, перепрошую, економічних можливостях, за даними Кремля. І, до речі, ще аналітики подекуди дописують свої думки з приводу того, що вони вважають, що плануючи нижчий рівень діалогу та саміт лідерів Путін, по суті, виграє час, затягуючи постачання зброї Сполучених Штатів Америки Україні та впровадження обіцяних Трампом енергосанкцій. Ось такі от дійсно наразі з'являються новини.